У Львові виступила легендарна німецька група «Scorpions». Світло, аудіотехніку і сцену, які належать особисто «Скорпіонам», монтували за 5 днів до концерту. А от побутові забаганки рокерів були дуже прості – горішки кешю і «Кока-Кола Лайт».
З ними їздив особистий кухар і помічник кухара. Помічник кухара прилетів за кілька днів до кухара і купив необхідні продукти. По примхах так само нічого особливого в скорпів не було. Цей помічник кухара зайшов у звичайний супермаркет і скупив продукти, які потрібно скорпіону.
І нарешті ці легендарні хлопці вперше виходять на львівську сцену. Запалюють енергетичним роком з останніх альбомів і зі старих добрих композицій. Більше 2 годин «Скорпіонс» прощалися зі своїми фанами, бо цей світовий тур називають закінченням музичної кар'єри. Це додало ще більшого шаленства публіці.
Ми з Тернополя дуже задоволені. Супер, дякуємо.
Od dawna czekałem i od dawna.
Віддавна чекав і мріяв про цей момент. Вібрації, які я нині отримав зі сцени, залишаться назавжди у пам'яті.
Зізнавалися «Скорпіонам» у любові.
Для мене особисто він особливий тим, що я з самого дитинства фактично, мій тато слухав, я слухав, і все життя. В принципі, це моє життя.
І висловлювали захоплення їхнім рівнем виконання.
Спеціально дивився, як будуть лабати вживу. Медіатори ламалися, ніготь зломаний був. Ви бачили, що витворяв ударник, барабанщик. Ну, слів нема.
Далі рокери поїхали з концертом до Києва.